Доброго дня, дітки! Час летить дуже швидко. Здається, тільки вчора ми говорили про осінні зміни в природі, а сьогодні ми обговорюємо зимові зміни в природі. А ще обсудимо з вами, які свята ми з вами чекаємо зимою. У грудні перше свято, яке з нетерпінням чекають діти усього світу. Перевіримо, чи не розучились ви розгадувати загадки. Хто весь рік старанно вчився, не лінився, а трудився, слухав маму, слухав тата, пас корову чи телята, чистив зуби, руки мив, зі всіма у дружбі жив, той дарам у грудні діти буде тішитись, радіти. Хто ті дари принесе, під подушку покладе? Ні, це не Дід Мороз і не Санта Клаус. Уважно слухайте другу загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай. Звуть святого Миколай. Святий Миколай весь рік спостерігає за дітлахами, а п'ятого грудня вночі приносить солодощі. Куди він їх кладе? Вірно, в шкарпетку. У шкарпетки чи чобітки, розвішані біля каміну. Так як не у всіх будинках є камін, прийнято вважати, що Миколай подарунки ховає під подушку. Але тільки слухняним діткам. А якщо погано поводилися, що можна очікувати? Замість подарунка – різочки. А в деяких країнах – вугілля. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Що цікавого ви дізналися? Чекаємо на свято Святого Миколая. Бажаю вам гарних подарунків. До побачення!